Поки є час, поки не холодно, чому б ні? Перед роботою.
Про переробку каштанів Микита Дмитрулін дізнався із соцмереж. Вирішив спробувати зібрати кілька кілограмів. Каже, таким чином можна сплатити за поїздку в метро.
Я побачив інформацію в інтернеті і перед роботою я вирішив, а чому б і ні? Ну, декілька хвилин, там півгодинки, 40 хвилин в день можна приділити. Гроші тут, як ви розумієте, ні до чого, за 2 гривні квартиру купити неможливо.
Разом рушаємо до пункту прийому каштанів. За кілограм тут правлять 2 гривні.
Можна?
Віктор Іванович, тутешній працівник, розповідає, упродовж тижня сюди принесли кілька десятків кілограмів кінського каштану.
Тут, кажется, ничего нету, да? Ну, 1,5 килограмма. Кто 2, кто 5 килограмм, кто 10, потому что они тяжелые сами по себе, понимаете? А вот бабушки-пенсионеры, они там килограмма 3-4, и дети несут, вот вчера приносили тоже. Так оно, это кажется, а на самом деле продукт тяжелый.
Згодом плоди висушать, почистять, відшліфують, дістануть серцевину та експортують до європейських фармацевтичних компаній, розповідає ініціатор проекту зі збору каштанів «Друге життя» Сергій Волков.
Поки будуть падати, так і будуть збирати. Далі вони відправлять на комбінати європейські, які виготовляють основу для кремів.
Світлана Клубань, досвідчений косметолог, розповідає, для медикаментів потрібна кожна частина плоду. Саме звичайні столичні каштани використовують в косметології. Його компоненти допомагають лікувати суглоби та за потреби розширювати судини.
В дарах этого прекрасного дерева содержится, тут используются как листья, цветы и, естественно, семена. Основное, то, что нас, конечно, представляет нам интерес, и медикам тоже, это эсцин, рутин и эскулин. Эсцин как мощнейший капилляропротектор.
Та використовують каштани не лише в косметології, а й у випічці. Кондитер Анна Завертайло пояснює, для українського споживача їсти каштани незвично. Натомість у Франції це одна із традиційних страв.
В Украине не существует съедобных каштанов. Каштаны съедобные – это определенный сорт каштанов. Он мясистый, он вкусный, он обладает ореховым ароматом и такой картофельной структурой, да, внутри. Но в целом это очень специфический продукт.
Здати плоди та ще й отримати за них гроші кияни зможуть у п'яти десятках пунктах прийому. Працюватимуть вони до кінця вересня. Тож організатори акції радять охочим підзаробити не гаяти часу. Валерія Павленко, Анна Несевра, П'ятий канал.